Привіт! Сьогодні ми продовжимо наше знайомство з мовленнєвими органами. Мовленнєве дихання. Щоб правильно і чітко вимовляти звуки і слова, нам потрібно правильно дихати, і в цьому нам допомагають органи дихання – ніс, рот та легені. Зараз ми виконаємо вправу та потренуємо наші органи дихання. Вправа листочки. Постав перед собою кімнатну рослину і уяви, що ти вітерець. Вітерець може бути лагідним, і тоді дмухати на листочки треба обережно, тихенько. Носиком набираємо повітря, вдихаючи аромат рослини, і дуємо на листочки. Вітерець може бути сильним вітром. Знову носиком набираємо повітря і дуємо на листочки сильно. Поняття звук. Також ми маємо такі органи, як вуха. За допомогою них ми чуємо звуки. Виконаємо вправу та потренуємо слух. Гра, що звучить. Я покажу предмети, а ти уважно послухай, який кожен з них має звук. Потім закрий очі і відгадай, який предмет звучить. Молодець! Гарно справився з завданням. Пам'ятай, звуки оточують нас повсюди, тому що звуки є скрізь. Їх не можна побачити, а тільки почути або вимовити. Ось ти й познайомився з органами, які допомагають нам говорити, та дізнався, що таке звук. Сподіваюсь, тобі було цікаво. До побачення!